Замовили мені рибний рулет із трьох видів риб. Тут у нас форель, тунець, марлін. Однак замовили лише кілограм, а у такому от рулетику 3 кілограми. Тому наша задача зробити людині кілограм. Зараз ми, власне, і відріжемо кілограмчик. Так, це у нас буде десь третя частина. Так, дивимось. Ой, гарний. Трохи вас дезорієнтував. У нас марлін тут, масляна та форель виходить. Кладемо на ваги. Ну, трошки більше. Трошки більше, кілограм 102 грами. Але нічого страшного. Кілограмчик у нас коштує. О, як же ж він пахне. Надо й собі додому відрізати такий шайбочку. Зараз ми це все діло завакумуємо. Ну от, власне, рулетик наш завакумовано, і він поїде до того, хто його замовив. А ви теж давайте замовляйте, вже похолодало, кладемо лід, вакуумуємо, і отакий от смаколик може доїхати до вас.